Добре, тоді я запрошую наших випускників, так, можна сказати, випускників програми «Укртоп». Деякі з них також випускники КАУ, відповідно, Віру та Дениса, будь ласка.
Так, дякую, дякую, що запросили нас. Ну, значить, ми з Денисом сьогодні будемо розповідати трохи про значить, теоретичний відділ Інституту ІФВ в Дрездені. Трохи зовсім просто про... Так, секунду. У мене тут технічні... Ой, ноутбук Денис. Є. О, так, значить, трохи про інститут. Ну, я думаю, що вже це другий день йде цей воркшоп, тому багато хто вже чув про ІФВ, що в нас тут взагалі інститут складається з 5 інститутів з дуже різними напрямками, але 4 з них це більш експериментальні направлення або на експериментальні дослідження в фундаментальній науці, або взагалі набагато більш прикладні і пов'язані із індустрією. От, значить, ми з Денисом представники найменшого інституту теоретичного. Тут у нас буквально 30 чи 40 співробітників, включаючи директора, секретарів і всіх-всіх-всіх. І тут у нас є багато різноманітних напрямків. Ми сьогодні поговоримо лише там про два, які ми представляємо, але взагалі є дуже велика варіація того, чим можна тут займатися.
Так, я тут продовжую розповідати безпосередньо про наш інститут ІТФ, фото якого можна побачити справа на слайді. В ІТФ зараз існує досить багато напрямків дослідження. Можна виділити основний з них. Це перше, це теоретична фізика твердого тіла. Тут в основному в цьому напрямку відбуваються дослідження, це аналітичне та дослідження квантових систем в твердому тілі. Другий напрямок присвячений чисельним методам та моделюванням квантових систем в твердому тілі. Третій напрямок присвячений квантово-хімічним методам дослідження твердих тіл. Четвертий напрямок поєднує як аналітичні, так і чисельні методи для дослідження топологічних станів в твердому тілі. П'ятий напрямок присвячений також чисельним методам, включаючи методи машинного навчання для дослідження корельованих матеріалів. І останній напрямок присвячений, власне, розробці програмного забезпечення для для квантово-механічних обрахунків для твердих тіл. Ми сьогодні будемо розповідати тільки про, власне, Віра розповість про сучасні аналітичні методи дослідження в області квантової теорії поля, а я розповім про чисельні методи дослідження корельованих матеріалів, включаючи методи машинного навчання. Тож я почну і слід зазначити, що така велика кількість різних напрямків дослідження породжує також значну кількість модальності роботи фізика-теоретика. На роботі ми займаємося аналітичними розрахунками біля дошки, п'ємо каву і займаємось розробкою комп'ютерних програм, а також працюємо з обраховувальними кластерами. Тепер я почну з розказувати про два напрямки досліджень, в яких я безпосередньо беру участь, і почну з напрямку, який присвячений застосуванню методів машинного навчання для передбачення електронних властивостей купратів. Купрати – це такі кристалічні структури, які включають в себе двовалентну мідь і кисень, і вони представляють дуже цікаву сім'ю сполук, як з фундаментальної, так і з практичної точки зору, оскільки купрати є високотемпературними надпровідниками, а також їх магнітні спінові моделі представлені широким класом різних низькорозмірних або фрустрованих моделей. Тому ми розробили систему, яка використовує штучні нейронні мережі для передбачення електронного хопінгу між атомами міді в довільній структурі купрату, використовуючи тільки структуру як ввідну інформацію. <clears throat> Ця система дозволяє оцінити розмірність спінової моделі та моделі електронного хопінгу. Для студентів, можливо, буде корисно дізнатися, яких навичок можна здобути, чого можна навчитися, якщо займатися дослідженням в цьому напрямку. Ми зазвичай можна навчитися сучасних методів машинного навчання, включаючи штучні нейронні мережі, різні ансамблеві методи. Також можна навчитися робити розрахунки за допомогою електронної структури, за допомогою теорії функціоналу густини, також навчитися різних методів обробки та візуалізації даних, а також можна здобути деякі базові навички веб-розробки, оскільки ми публікуємо ці моделі у вигляді веб-застосунків. Другий напрямок дослідження, яким я займаюсь, є більш практичним. Він пов'язаний з оптимізацією за допомогою методів машинного навчання процесу адитивного виробництва для металів. Адитивне виробництво – така технологія, яка в цій технології спочатку користувач завантажує цифрову модель зразка, яку він хоче надрукувати. Далі лазер селективно спікає металічний порошок в тих місцях, які відповідають цифровій моделі. Далі напиляється наступний шар порошку, і цей процес повторюється доти, доки весь зразок не буде надрукований. За допомогою цієї технології можна друкувати досить складні зразки, як то частини для турбін або імпланти для зубів, або різні граткові структури. Тобто це досить інновативний і приваблива технологія для виробництва складних металічних зразків, проте вона має досить значні недоліки. Один із них полягає в тому, що цей процес адитивного виробництва, він контролюється досить значною кількістю параметрів. Наприклад, потужність лазеру, швидкість, з якою він сканує порошок, товщина шару порошку і так далі. І ці параметри, вони досить сильно впливають на властивості кінцевого продукту. Це можуть бути як макроскопічні властивості, такі як густина або наявність пор або тріщин, або мікроскопічні, як то аморфність, наприклад. Тому ця задача є природньою для методів машинного навчання, оскільки цей процес дуже складний, і проте можна побудувати модель на експериментальних даних, яка буде рекомендувати оптимальні параметри друку, які будуть давати нам там бажані властивості надрукованого продукту.
Якщо займатися дослідженнями в цьому напрямку, то можна здобути навички в розробці багатокритеріальної оптимізації, а також байєсівської оптимізації. На цьому в мене все. І зараз Віра розповість про сучасні аналітичні методи дослідження в області квантової теорії поля.
Так, ну, значить, ще раз всім привіт.
Віра, вибачте, тут питання є. Ви мене чуєте, да? А то у нас, поки ви розповідали, тут вимкнуло світло, да, але на ноутбук працює, інтернет працює.
Да.
Тому ми тут трошки переставлялися, але от є питання зараз.
Да, я хотів запитати от про адитивні технології. Я бачив вчора, здається, у Бюхнера була лекція, і він показував, що інститут Францевича працює з ФВ Міленіум.
Ну, то це воно.
Оце він працюєте, да?
Да. Ну, це ще тільки в першій стадії, тобто ми тільки починаємо з ними працювати.
Не знаю, ну класно. Я просто знав, що ви не займаєтеся цим, якби, і тут ви розказуєте про те ж саме.
Так, але в них дещо інша технологія, тобто у Францевича там робокастинг, а в нас для металів. Проте ми можемо знайти деякі спільні точки перетину і застосувати розроблені методи, які ми розробили для 3D-друку для металів, для робокастинга. І це якби така ідея, яка дала початок цій співпраці.
Ну, а на передбачення матеріалів ви не замахувалися, мається на увазі?
Поки що ні.
Ну, мається на увазі, оце співпрацю з CT QMAT, да, відповідно, не було, да, такого? Я думав, що...
Поки що ні, поки що не було.
Добре, дякую.
Дякую.
Так, ну і що, я тоді тут продовжу, значить, набагато менше прикладну науку розповідати. Значить, я зі свого боку відповідальна за оці фотографії дошок, і з роботи, яку ми тут виконуємо, це використовуємо методи, навички з квантової теорії поля для того, аби описувати квантові системи конденсованого стану. Тобто, зазвичай, що ми намагаємося зробити, це знайти певну теорію, Лагранжан теоретичний, який буде описувати певну квантову систему при низьких енергіях, так звані ефективні теорії поля застосовувати і В надії з метою, що через те, що вони низько енергетичні, ми можемо проводити аналітичні викладки, тобто ми можемо робити аналітичні передбачення про якусь поведінку цих систем. І через те, що це <laughs> звучить дуже загально, насправді є дуже багато речей, які ми можемо досліджувати, які нас цікавлять, зокрема, квантові критичні явища або різні топологічні фази матерії, як, наприклад, тут на слайді в мене дуже багато прикладів того, що називають топологічним. Топологічним можна бути в дуже різних варіантах. Можна казати, що є якісь топологічні переходи, тобто є якісь топологічні дефекти, наприклад, і їх інтеракції, їх взаємодія один з одним призводить до того, що, наприклад, ми маємо надпровідність або надтекучість. Або з іншої точки зору можна дивитися на зони, там, наприклад, що є валентна зона і зона провідності, і вони можуть перетинатися, як тут на картинці справа, і тоді можна говорити про топологію оцих перетинів цієї зонної структури, яка характеризує тверді тіла, можна говорити про топологічні ізолятори або різні напівметали, діраківські напівметали, вейлівські напівметали. І те, чим ми займаємося, це намагаємося знайти адекватний опис явищ, що там відбувається, щоб зробити десь якісь передбачення щодо, наприклад, електромагнітних властивостей тих чи інших матеріалів. От, але це набагато більш абстрактно, тому що, як приклад, просто мої роботи останні можу навести, чи не можу? Можу. Можу навести нашу роботу з вайлівськими надпровідниками. Тобто, з одного боку, напевно, вже і вчора теж про це казали, Сергій Борисенко теж розповідав про те, що в нас в інституті є вимірювання над певним матеріалом Platinum Bismuth 2, який вважає, ну, ми знаємо, що це вайлівський напівметал, тобто він має таку зонну структуру, як на попередньому слайді. І є експериментальні докази, що цей матеріал має надпровідні властивості, тобто може здійснити перехід до надпровідності. І ми надихалися цими експериментами, але ми не намагаємося пояснити ідеально те, що відбувається в експерименті, тому що і експериментальні дані бувають дуже різноманітні. А ми намагаємося відповісти на якісь такі загальні фундаментальні питання. От якщо існують вайлівські напівметали, що мають отаку зонну структуру, що є перетини зони валентності і зони провідності, і є конуси різної кіральності, які ми тут бачимо, то як могла б виглядати низькоефективна теорія поля. Тоді ми з цих усіх своїх думок і того, що вже відомо в літературі, намагаємося зібрати певний ефективний лагранжіан, як ви бачите тут зліва знизу, який би описував надпровідник, який в той самий час має оці властивості вейлівських напівметалів. І потім з цього ми можемо вирішувати, наприклад, польові рівняння, рівняння Лагранжа в класичній механіці, тільки адаптовані до вже польових квантових проблем. І можемо сказати: ой, наприклад, в мене є більш прикладна задача, в мене є якийсь зразок, шматок мого вайловського надпровідника з такими властивостями, як ми задали. Що буде, якщо я ззовні включу якесь магнітне поле? От, і що ми тут бачимо, це, значить, оце всередині, це вважається, значить, товщина мого надпровідника, а оці всі штучки поза ними зони, поза ними це просто щось ззовні. І що ми можемо передбачити з розв'язку наших польових рівнянь, це те, як магнітна індукція буде себе поводити всередині цього надпровідника. І от для вайлівських надпровідників з певними симетріями ми можемо передбачити, що для різних значень параметрів оцих А і AC будуть дуже різні види відгуку, будуть дуже різні електромагнітні властивості. Тобто, що, наприклад, в порівнянні з звичайним надпровідником, до якого ми докладаємо магнітне поле зовні, і воно просто експоненційно спадає, в нашому випадку, окрім цієї експоненціального спаду, буде ще індуковане ще один напрям магнітної індукції всередині цього надпровідника, який буде спочатку не нульовий, а потім знову теж буде спадати експоненційно, як по закону Майснера. Ну і загалом те, що ми робимо, це працюємо з різними такими екзотичними топологічними станами матерії, намагаючись знайти якісь аналітичні, тобто точні явища і властивості цих речовин. Дуже багато є іншого, що можна робити. У нас невелика група, але дуже багато різних теорій, які можна досліджувати, які всі дуже варіюють між собою, але взагалом в основі всього лежать методи квантової теорії поля. От. Тому дякую за увагу, і всі, хто цікавився, чекаємо в Дрездені, або просто пишіть нам про співпрацю в цих напрямках. От.
Добре, дякуємо. Можна питання, так?
Так.
Ну от я, звісно, зовсім не зрозумів, а як взагалі ви їх поєднуєте у тому плані, що як вони, оце співіснування, якими параметрами задається, от що таке був той параметр А, чи що таке? Ну і взагалі, якщо казати про результат, то він якось виглядає надто крутим, щоб бути правда. Да? Ну, що це ви показали, що якщо у Вайлівському буде вайлівський надпровідник, берете платину віск, да, то ви тут там зможете побачити отакі осциляції поля чи струму, да, і
Ну, Так, значить, тут є, звісно, дуже багато але. <laughs> По-перше, значить, тут ми кажемо, що це низькоенергетичні, значить, теорії, тобто ми дивимося лише на ці конуси, ми кажемо, о, тут в конусах біля перетинів, де є перетин зон, через це, значить, і в вайловських напівметалах ці конуси, вони мають різну кіральність.
фактів, да.
І ми знаємо, що якщо проінтегрувати ці ферміони, які там в цих зонах, і залишити лише електромагнітний відгук, тобто лише на низьких енергіях, і що залишається від наявності цих перетинів зон, то, і це відомо для вайловських напівметалів, то, в принципі, оці конуси можна описувати отаким ефективною дією такою, де в нас є на Б, де, значить, електричне поле, магнітне поле. І все це має також оце тета поле, аксіонне поле, поле, яке відповідає якраз за те, що конуси, вони між собою розділені в цьому просторі моментів, просторі імпульсів і в просторі енергії. І те, що ми розглядали, це конуси, які, це, значить, вайлівські напівметали, які мають, які інваріантні, які мають інваріантні відносно time reversal symmetry, значить, відносно так, time reversal symmetry не буде. От, і тоді ці конуси лише єдине, що залишається в цьому ефективній дії, це розділ по енергіях. Тобто через симетрію вашого кристалу, через симетрію цього напівметалу залишається лише вклад від розподілу між енергіями. Тобто оці точки перетину, ці вайлівські вузли, вони ще і на різних енергіях. І тоді, <laughs> якщо досягти того, що вони всі залишаться в ефективній теорії поля, Можна сказати, що окей, це ми знаємо з напівметалів. Я знаю ще, що я можу описувати надпровідники звичайні отими іншими всіма членами в Лагранжіані, які тут в першому ряду. Це, умовно, там наближення з теорії Ландау-Гінзбурга. І тоді це така феноменологічна теорія, так, яка має поєднувати в собі і наслідки заснування цих конусів на перетині зон, і з того, що в мене має бути надпровідність. І за надпровідність відповідає оцей ρ-S coupling, який видно тут в третьому члені, це от, значить, буде superconducting stiffness, тобто щось, що в нашому наближенні ще і константа. От, тому до чого я все це веду, що це феноменологічна теорія, яка мала б відображати існування і цих конусів, цих перетинів, і надпровідності. Далі, звісно, з цього є обмеження, і що ці всі А параметри означають? А – це щось пропорційне якраз розділу в енергії, різниці енергії в цих вейлівських вузлах. Оце А. І тому А насправді це <laughs> щось дуже маленьке фізично. І от ці ефекти, тому вони, ну, їх дуже складно спостерігати, якщо реально почати міряти. І ми ще не провели повну оцінку того, наскільки вимірюване це явище має бути, але існування другої компоненти магнітного поля індуковане, воно має бути помітним. І ми вже розмовляли про це з експериментаторами, які займаються таким вимірюванням просто глибини пенетрації магнітного поля. От, але ми, щоб вони щось реально почали вимірювати, маємо їм точно пообіцяти, що от цей зразок, це вейлівський надпровідник, і давайте міряти його. І ми поки що не можемо <laughs> так пообіцяти, тому поки що таких вимірів немає. Ну і далі тут є остання картинка, там, де дуже прям сильна така осциляція поля, це має бути дуже близько до критичної температури. І, можливо, цей діапазон температури, він, можливо, дуже маленький, можливо, це не можна помітити, просто буде одразу перехід в нормальний вейлівський напівметал. От, така історія.
Так, з цим, ну, зрозуміло, що ви кажете, Віра. Я мав ще на увазі, що ну, от коли ж ви там конуси малюєте чи щось інше, да, питання в тому, це для вас потрібно, щоб це були одні й ті самі електрони, да, от у рівнянні. Я просто так не розумію. Мається на увазі, що Це ж якщо ви берете якусь таку дисперсію, да, то в надпровідному стані там відкривається щілина, да, значить, і вона вже буде не така. Але якщо ви там можете розглядати, наприклад, дворідинну модель, да, що є електрони, які такою дисперсією слідують, а є, можна там вважати, що електрони, які надпровідні.
Так.
А з іншого боку, як платіна вісмут, да, то тут же ж це об'ємні стани, у вас є діракони на об'ємних станах, а надпровідність – це на поверхні, да, і це теж вони просторово розділені. Тобто я от мав на увазі, як у вас з цим, да, що я.
Так. Ну, значить, ми про поверхню ми задумались про це, щоб побачити цю поверхневу надпровідність, яку бачать на Арписі. Ми не впевнені, як це можна зреалізувати, як вона, ну, і вона не випливає з того, що ми зараз рахуємо, пишемо. Можливо, ми там щось не усвідомлюємо, щось не помічаємо. А щодо того, що відкривається gap, значить, так, ми використовуємо цю картинку з тим, що у нас є два конуси, вона різної кіральності з різними енергіями на цих вузлах, але насправді, щоб бачити оці ефекти, про які ми кажемо, в принципі, треба, щоб вузли однієї кіральності були gapped, тобто цей gap, щілина, вона має відкриватися на одному з конусів, ну, на одному в кожній парі.
Щілина.
І насправді кристалічна структура, яка таке дозволяє, вона передбачає, що от є кіральність плюс, кіральність мінус, і, наприклад, всі вузли кіральності плюс, вони мають більшу енергію, ніж всі вузли кіральності мінус. І коли ми відкриваємо щілину, щілина відкривається на всіх, наприклад, конусах негативної кіральності. Ну і вони припиняють бути конусами, у них починається, що в них є gap. І є велика дискусія в літературі щодо того, як цього досягнути. І це не зовсім зрозуміло ще. Тобто ми поки що дивимося на те, які властивості були б, от, а те, як саме, ну, якщо є вайлівський надпровідник, як саме цього досягнути з точки зору вже мікроскопічної теорії, поки не ясно. Але ми працюємо.
Ви поєднуєте властивості, які от випливають з електронної структури, плюс властивості, які там умовно надпровідник, да, не.
Так. Так.
Добре, дякую. Є питання якісь? Ні? Нікого немає. Що, навіть у Сергія немає? Він конуси таке рідне, він нам тільки що багато про них.
Ні, я насправді дуже зацікавився цими системами. Просто оскільки я ними не займався, то я не коментую, я уважно слухаю.
Добре. Добре, дякуємо. Дякуємо. Давайте я зупиню запис, щоб це був такий, да, один файл.